Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Хочу показати вам конусні кришки для баків вантажних автомобілів. Ці кришки для тягачів. На бак тягача. Значить, ось така конусна кришечка. Знизу пластина. В пластині різьба. Додатково ще тут зроблений один секрет, про який, ну, говорити не буду, але хто хоче замовити, то розкажу, який тут ще секрет. Замок ось такий. Ось це сам замочок, який закриває кришку, та ключ з ексцентриком до замка. В кожній кришці є замок та ключ. Ось такі кришечки. Всі готові до використання. Такі кришки замовляють багато, оскільки в Європі, хто їздить на каденцію, то знає, що часто зливають пальне і можна потрапити в погану ситуацію з цим. Замовляють навіть цілі автопідприємства, там де десять, двадцять і більше автомобілів. Хто бажає замовити собі такі кришечки, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, будьте здорові, до побачення.